Друзі, всім вітання. Ми знову у Львові на Вернадського 8. Соціальний проєкт «Добра кава» триває в новому році. І в нас сьогодні ексклюзив, тому що це народна депутатка України Галина Васильченко, політична партія, фракція «Голос». Вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Дякую за запрошення.
Дякую вам, що ви до нас прийшли. Пані Галина, ви народна депутатка, я так розумію, що вперше. А скажіть, ну, для наших людей, ваш, так як ми кажемо, творчий шлях до того, як ви стали народним депутатом, взагалі, яка ваша була діяльність?
Так, це моя перша каденція.
Угу.
Власне, я є народною депутаткою з 19-го року, коли в нас востаннє відбувалися парламентські вибори. І, власне, працюю в податковому комітеті. У мене ключові сфери діяльності – це підтримка малого середнього бізнесу і сприяння фінансовій спроможності громад. Власне, до того, як була обрана народною депутаткою, я завжди в той чи інший спосіб працювала в сфері, дотичній до економічних процесів. Колись довгий період працювала в управлінні інвестицій Львівської міської ради, згодом очолювала експортну економічну групу у Львові в Українській Галицькій партії. А після того очолювала міський осередок Української Галицької партії і, власне, разом з «Голосом» ми в 19-му році пішли на парламентські вибори, і я кандидувала від 118-го виборчого округу. Це тут на Львівщині, колишній Пустомитівський район і частина Львова.
Тобто тут зовсім недалеко, так? Так.
Абсолютно, так, і частина Львова, і я є львів'янка і живу у Львові.
Ви так як львів'янка майже, так? Ну так. Ясно.
Так, і, власне, перемогла на 118-му виборчому окрузі.
Угу. Скажіть, тобто ви займаєтеся, власне кажучи, в податковому комітеті, більше податками, фінансами, так?
Так.
Угу. Скажіть, що вдалося от в якісь ініціатив таких, бо ми знаємо, що, ну, наприклад, там різні ініціативи були там і для підприємців, і так далі. Конкретно, наприклад, для Львівщини, для вашого округу. Чи вдалося якісь провадити ініціативи з вашого боку? Ну, такі, щоб там, ну, по вашому профілю.
Так, очевидно, оскільки я в опозиційній партії, фракції, то завжди опозиційним депутатам набагато складніше просувати ті чи інші ініціативи.
Угу.
Та попри те, коли ти віриш в те, чим ти займаєшся, коли в тебе є підтримка і це справді правильні ініціативи, то вдається, незважаючи на те, що ти в опозиції. Ну, одним з таких важливих ключових результатів це в сфері підтримки мікробізнесу, це було підняття лімітів для ФОПів в 2020 році. Колись ці ліміти були в рази менші, річні ліміти оборотів, я маю на увазі, і саме моя поправка була прийнята 340 голосами в сесійній залі, і тоді мені вдалося підняти ці ліміти, і це справді суттєво покращило умови для ведення мікробізнесу в Україні.
Тобто малого бізнесу, так?
Так, малого бізнесу, ФОПів. Це про першу, другу, третю групу ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Зараз я активно допомагаю мікробізнесу відстояти ідею того, що не можна впроваджувати ініціативу Мінфіну про ПДВ для ФОПів, для мікробізнесу, бо це насправді вб'є значну частину фізичних осіб-підприємців, багато вимушені будуть перейти в тінь, і тому зараз ми воюємо з ініціативою Кабінету міністрів, де вони з 27-го року хочуть запровадити ПДВ для всього мікробізнесу. Також ви питали про громади, про Львівщину. Очевидно, що коли кращі умови для ведення мікробізнесу, то від цього, а єдиний податок, нагадаю, в повному обсязі зараховується в бюджети громад.
Угу.
Наприклад, якщо ми говоримо про Львів, то Львів від єдиного податку в рік отримує 3,7 мільярди гривень єдиного податку. Львівщина загалом область 5,4 мільярди. Тому це суттєві кошти як для громад Львівщини, так і для Львова зокрема. Відповідно, якщо в нас є кращі умови для ведення мікробізнесу, то краще й самим громадам. Але також в мене було багато різних ініціатив, де вдалося відстояти, наприклад, збереження акцизу з продажу пального в громадах, бо завжди кожного року, коли розглядається проект бюджету і Міністерство фінансів подає зміни до бюджетного кодексу, вони хочуть ці надходження забрати, централізувати в державний бюджет. І, власне, це також важлива ініціатива. Були також законопроекти, зокрема мій законопроект, який допоміг Львову зберегти значну частину ПДФО, бо колись були махінації щодо, наприклад, комунальних закладів, які знаходяться на території Львова, а їх там перереєстровували в іншу громаду, і, відповідно, ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, ішов в ту громаду. Тому, насправді, є багато про що поговорити стосовно результатів.
Добре, скажіть, а ви сказали про бізнес, про малий бізнес. Зараз, до речі, спостерігається розквіт ветеранського бізнесу. Як в тому плані ведеться політика у Верховній Раді?
В нас в соціальному комітеті, комітету з питань соціальної політики, є зареєстрований законопроект, і він був прийнятий вже в першому читанні щодо сприяння розвитку ветеранському бізнесу. Я дуже сподіваюся, що вони його опрацюють якнайскоріше до другого читання і, власне, нам вдасться його проголосувати і провести. Але разом з тим законопроектом має бути в парі проголосовані зміни в податковий кодекс, бо просто визнати, ну, цей загальний законопроект рамковий, він визначає, що таке ветеранський бізнес, як він має регулюватися і все інше. Але для того, щоб це реально запрацювало, мусять бути зміни в податковий кодекс, бо очевидно, що коли йде законопроект про сприяння розвитку ветеранському бізнесу, то передбачаються відповідні податкові пільги. А для того потрібен Супутній пов'язаний законопроект і зміни в податковий кодекс.
Бо я чув з боку ветеранів, що кажуть, от, наприклад, на місцевому рівні громади йдуть на зустріч, а на центральному рівні поки що все якось гальмується. Як ви чули таке?
Дивіться, тут потрібно розглядати в комплексі, і важливо також, щоб рішення приймалися в комплексі. Те, що я назвала, до другого читання треба прийняти цей рамковий закон.
Тобто готується законопроект, так?
Законопроект є в першому читанні прийнятий, він має бути вже розглянутий в комітеті і, відповідно, потім в другому читанні. Далі мають бути зміни в податковий кодекс, але також важливо розуміти, що на рівні області, на рівні окремих конкретних громад приймаються різні програми щодо підтримки ветеранського бізнесу. І тут обов'язково теж і підприємці, і ветерани мають завжди бути в комунікації з своїми громадами, якщо є якісь громади, які не приймають таких програм, або вони це робили, бо в них такі повноваження є. І, наприклад, це можуть бути школи підприємництва, це можуть бути ваучери на якусь підтримку саме ветеранського бізнесу, ваучери, наприклад, на маркетинг чи на якісь інші види діяльності, організаційні витрати і все-все інше. Тобто в синергії має працювати як урядовий рівень. Крім того, крім законодавчих ініціатив, обов'язково мають бути і урядові програми. І тут, якщо в синергії взяти урядові програми, обласний рівень і рівень громад, рівень ОТГ, тоді, на моє переконання, воно зможе якісно працювати.
Тобто має бути комплексна підтримка, так?
Абсолютно.
Пані Галина, оскільки в нас соціальний проект, скажіть про безбар'єрність та доступність. От ви кажете, ви як від Пустомитівської, фактично там громади приблизно той округ. І як ви от думаєте, от, наприклад, якщо взяти маленьку громаду, там, ну, скажімо, Пустомитівську і велику громаду, наприклад, там Львівську, то рівень доступності суттєво відрізняється. Тобто, як можна покращити, щоб, наприклад, і в маленьких громадах, бо там живуть люди з інвалідністю, і ветерани, і в великих доступність була кращою?
Ну, ви знаєте, ми коли говоримо про доступність, я би тут хотіла говорити не тільки про якісь інфраструктурні і архітектурні моменти.
Угу.
Так? Очевидно, що в першу чергу ми всі маємо бути в рівних правах і мати рівний доступ до можливостей, до послуг. І коли ми говоримо про осіб з інвалідністю, тут важливо, очевидно, в першу чергу забезпечити інфраструктуру. Коли ми говоримо про інфраструктуру, це бюджети. Це як державний бюджет, так і обласні бюджети, так і бюджети громад. І якщо порівнювати Меншу громаду і більшу громаду, звісно, що велика спроможна громада має більше можливостей, більше коштів, але зрештою в неї і більше, скажімо, метрів чи кілометрів тієї інфраструктури, яку потрібно забезпечити. Тобто інфраструктура – це базова річ, яка, мені здається, не то, що не має обговорюватись, в принципі, вже і на державному рівні, і в різних нормативах. Ми бачимо, що зовсім змінився підхід в Україні, скажімо, як це було там 10-20 років тому і як це є на сьогодні. І ще зважаючи, очевидно, що на виклики і наслідки війни, ми як країна, на мою думку, йдемо в правильному керунку щодо забезпечення інфраструктури. Але тут дуже важливо також говорити про інклюзію і рівний доступ як в освіті, в економіці, в соціальній сфері. Дуже важливо є правильно забезпечити оцю рівність і доступність, аби люди, які є особами з інвалідністю, не були десь на обочині поза економічними чи освітніми процесами, аби вони мали аналогічний доступ до цієї ж освіти, аби вони були залучені в економічні процеси і все інше. Я тут, знаєте, щоб не говорити дуже багато в теорії, можу розповісти два конкретні приклади особисто з мого життя.
Так, будь ласка.
У мене є друг дитинства, в якого є один з видів церебрального паралічу, не дуже гострий, але тим не менше. І просто я пам'ятаю ще з дитинства, наскільки він був і його родиною, і нами всіма друзями залучений в всі процеси, і наскільки це в подальшому в його житті насправді допомогло йому і себе реалізувати. В першу чергу він дуже, звісно, багато...
Тобто підтримка родини зіграла таку ключову роль, так?
Абсолютно. Абсолютно. Ну, ви знаєте, ми навіть тоді ще були малими дітьми, і ніхто ніколи там в нього, ну, через його особливості не було різниці.
Тобто не було різниці такої, так?
Десь ми, знаєте, як діти там десь могли поштовхатися, побитися.
От у мене, до речі, таке саме. Да. Я виріс, до речі, я вибачаюсь, пані Галя, я виріс так само з зрячими людьми, і деколи мої хлопці кажуть, я навіть забув, що ти не бачиш. <laughs>
Ну, я зараз з вами теж спілкуюся, і воно все абсолютно якось
Да. Знаєте, ні, в мене навіть був такий прикол, хлопці кажуть, блін, та я забув тобі сказати, що там сходи.
абсолютно легка і проста розмова.
<laughs> Ну таке, знаєте, дійсно.
<laughs> І так в нього, знаєте,
Тому що ми йшли в ногу в ногу, якби, ну таке, так.
абсолютно. І ми його всі сприймали, от всі, як ми всі рівні, однакові. І, звісно, що велика шана його батькам, які багато докладалися і допомагали йому, його особиста така воля, він дуже багато фізично працював, займався. І потім дуже багато вчився, здобув вищу освіту, одружився, зараз в нього вже син студент-першокурсник. Ну, я справді, він займався якоюсь власною справою, ну, це реальний респект.
Респект.
Другий приклад, у мене є подруга, яка користується кріслом колісним. І вона теж для мене такий приклад натхнення, наскільки вона залучена в різні економічні процеси, працює, намагається давати собі раду. Вона настільки пропагує серед інших людей осіб з інвалідністю і рівність, і мотивує їх, мотивує до того, що можна реалізувати себе.
Рівність, от,
І іншим людям, які не мають якихось проблем, я маю на увазі в контексті, що не є особами з інвалідністю, вона показує і чітко дає нам розуміння, як і що потрібно зробити. І це для мене, коли ми говоримо про рівність, доступність, безбар'єрність, я часто з нею консультуюся для того, щоб, як то кажуть, з перших вуст зрозуміти, які є питання, які є проблеми і як ми всі суспільством можемо допомагати це все вирішувати. Ви знаєте, я власне від неї дізналася, коли ми коли ходимо по вулиці, іноді нам здається, що не так, можливо, багато в країні осіб з інвалідністю або людей, які, наприклад, користуються кріслами колісними. А це не так, їх насправді тисячі. Просто більшість з них, не маючи можливості оцієї забезпечення інфраструктури, вони просто навіть не мають можливості вийти погуляти, тому що як ти з квартири, яка не обладнана відповідно, абсолютно, як ти маєш вийти кудись соціалізуватись?
можливості, так. Наприклад, на 9-му поверсі, так.
Тому тут в комплексі дуже багато нам ще робити, дуже багато, очевидно, на це потрібно і бюджетних коштів, це для розуміння. Але зараз хочу сказати, що Україна має той шанс, коли нас підтримує дуже багато міжнародних різних проєктів, і ми маємо залучати якомога більше грошей для того, щоб забезпечити цю як архітектурну інфраструктуру, так і різні програми в сфері економіки, освіти, соціальної політики.
Пані Галина, наостанок нашої короткої такої бесіди, мотиваційної, сподіваюся, для людей. Побажання від вас, від людини, яка народна депутатка і просто хороша людина, я відчуваю, чесно.
Дякую, мені взаємно, приємно спілкуватися. В першу чергу хочу, щоб здійснилися цього року всіх нас, українців, наша спільна мрія, щоб завершилася війна, нам перемога і щоб наші хлопці повернулися до своїх сімей, до свого дому.
Так і буде, віримо, друзі, ну і робимо щось для того, і спілкуємося на проєкті «Добра кава», підписуйтесь на наші соцмережі. Галина Васильченко, народна депутатка, політична партія, фракція «Голос», була з нами на проєкті. Почуємось, побачимось.
Дякую вам.